Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і випала нагода по досить приємній ціні заказати собі ось такі джерки. Їхні ціни коливаються від 5, там були і за 6 гривень, і за 11 гривень, 3,5 гривні були теж. Ось такі приманки. Подібні вони на Strike Pro Buster. Ось цей найбільший, довжина 9 см і вага 21,5 грам. І ось ці менші, і їхня довжина 6,8 і вага 9,8 грам. Приїхали в пакетику, ніяких даних не було написано. Подивився ось це в інтернет-магазині, їхні параметри. Повторюсь, оригінали в мене є 10 і 12 см, але щука їх боїться, не хоче їх атакувати. Побачимо, як ось ці приманочки будуть ловити рибу. Ну, надіюсь, десь на водосховищах або на річках і будуть клювати на них щуки і окуні. А на наших калюжах мілководних щука боїться такі приманки.